Самотня могила на Софіївській площі у Києві патріарха Володимира, першого патріарха Гуцула Української православної церкви Київського патріархата. Він був борцем за незалежність, справедливість і за це поплатився життям. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року відбувся чин поховання патріарха Володимира. Цей день називають Чорним вівторком. Це подкаст «Події з історії», який звучить завдяки вашій підтримці. Щоб допомогти нам, заходьте на сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати». Патріарх Київський і всієї Руси України Української православної церкви Київського патріархату Володимир Перший, за народження Василь Романюк, походив із Галичини. Він народився дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у гуцульському селі Химчин, тепер це Косівщина. У роки німецької окупації він навчався у сільськогосподарській школі в повітовому Косові, де був залучений до націоналістичного підпілля. Про це стало відомо енкаведистам, за що його заарештували та засудили до двадцяти років позбавлення волі у виправних таборах за приналежність до підпільної мережі ОУН. Потім термін знизили до десяти років, і поки він на Полтавщині відбував покарання, батьків і братів вислали до Сибіру як родину бандерівця. У колонії Василя Романюка засудили ще раз за антирадянську агітацію та пропаганду і відправили далі, на Колиму, а повернутися в Галичину йому дозволили аж через п'ятнадцять років. Одразу по поверненню Василь Романюк закінчив вищі богословські курси та Московську духовну семінарію, а тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року висвятився. Тоді він служив душпастирем у парафіях Івано-Франківської та Коломийської єпархії Руської православної церкви. Майбутній патріарх збирав твори народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, закликав вірних зберігати народні традиції, виступав проти закриття церков та приятелював із шістдесятниками, зокрема охрестив вже дорослого В'ячеслава Чорновола. У сімдесят другому його знову заарештували і знову заслання. Там він відмовився від радянського громадянства та звернувся до митрополита Мстислава про свій вихід із Руської православної церкви та перехід до Української автокефальної православної церкви в Америці, яка підлягає Вселенському патріарху в Константинополі. Під час Горбачівської перестройки Василю Романюку дозволили виїхати за кордон, де він виступав з лекціями перед християнськими громадами у Канаді, Штатах та Британії, але до богослужінь його не допускали. У дев'яностому році тоді ще Василь Романюк повертається до України. Тут дуже швидко стрижеться у чернецтво, возводиться у сан архімандрита за ім'ям Володимир та стає єпископом Ужгородським та Виноградівським. Після здобуття Україною незалежності з'явилася надія на об'єднання українських православних церков. Архієпископ Володимир став тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року одним із фундаторів Української православної церкви Київського патріархату. Він стає архієпископом Львівським і Сокальським. А після смерті патріарха Мстислава Володимир Романюк став митрополитом і наступником патріаршого престолу. Його обирають патріархом Української православної церкви. Останні місяці життя Володимир провів у постійній напрузі. Йому регулярно погрожували невідомі.
Незадовго до смерті Романюк звернувся в управління по боротьбі з організованою злочинністю із заявою, у якій просив захисту від свого заступника Філарета. Там же він вказував на зв'язок Філарета з кримінальними кланами Києва і просив допомогти у тому, щоби знайти церковну касу Української православної церкви, присвоєну Філаретом. Незабаром після цього Романюк помер у загадкових обставинах чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У цей день близько дев'ятнадцятої години після якогось телефонного дзвінка патріарх, переодягнувшись у мирський одяг, попрямував зі своєї резиденції у ботанічний сад Київського університету. Тут, у глибині саду, на одній з лавок йому призначили зустріч. На лавці Романюка чекали дві жінки. Згідно з офіційною версією, Романюку стало погано. Жінки, які були присутні протягом двох годин, намагалися його реанімувати, можливо, при масажі серця зламали йому ребра, а також робили йому прямі уколи в серце, що зазначено в акті судмедексперта. Проте, коли прибула швидка, реаніматори кудись зникли. Це був уже четвертий інфаркт патріарха Володимира. З дев'ятнадцяти місяців свого патріаршества сім він провів у лікарні. Одразу після смерті Романюка його син Тарас і ряд експертів наполягали, що це була насильницька смерть, однак справу поступово закрили. Так само одразу після смерті постало питання про місце поховання патріарха. За традицією священиків такого рівня прийнято ховати на території православних святинь. Тому церква звернулася до влади за дозволом поховати патріарха Володимира або у Видубицькому монастирі, або у Києво-Печерській лаврі чи Софії Київській. Уряд дозволив робити це на Байковому кладовищі. Переговори безрезультатно тривали чотири дні. Церква вирішила поступитися, бо спека змушувала поспішати, а торгуватися практично не було з ким. Найвищих посадовців держави на той час у столиці не було, що, погодьтеся, дуже дивно. Уранці вісімнадцятого липня церква і громада прийняли рішення про поховання тіла патріарха Володимира за православною традицією в Софії Київській. Жалобна процесія з труною патріарха Володимира від Володимирського собору, де відспівували святійшого, вирушила бульваром Шевченка до вулиці Володимирської. На Володимирській процесія мала би звернути праворуч до Байкового кладовища, натомість повернули ліворуч до Святої Софії. У деяких даних йдеться, що таке рішення було прийнято під впливом екс-президента Леоніда Кравчука. На вулиці Володимирській члени УНСО Народної самооборони, які вважали патріарха своїм духовним наставником та йшли у похоронній процесії, прорвали міліцейський кордон. Жалобна процесія дійшла до Софіївської площі, але підрозділ міліції «Беркут» не пустив процесію на територію Святої Софії. За православною традицією поховати небіжчика треба було до заходу сонця. Спонтанно виникла думка викопати могилу просто біля головних воріт Софії. Коли вона була готова, труну з тілом патріарха Володимира почали опускати. Тоді центральні ворота Софії відчинилися і звідти вискочили сотні беркутівців. Під міліцейські дубинки потрапляли усі. Багатьох учасників процесії доставили до столичного Шевченківського райвідділку міліції. І лише о двадцять другій годині вдалося прорвати міліцейський кордон навколо могили. Досі про Чорний вівторок залишається дуже багато запитань, на які немає відповідей. Але перший святійший патріарх Київський і всієї Руси України, Гуцул Володимир, і досі похований поза храмом.